Балицький, якого ми вже добре там знаємо, і який там же ж там на днях уже там член двох партій, можна сказати, да, так, так званий. Він же ж озвучив про те, що формується батальйон, так званий, на три тисячі людей. І ця задача у нього стоїть, і вона озвучена до десятого жовтня. І саме тому е, нагадаємо про те, що наразі закінчується вже вересень, і е, таким, знаєте, наступним таким рубіконом являється саме перше жовтня. І усім мешканцям, особливо е, чоловікам призовного віку, особливо зараз рекомендовано покидати цю територію, тимчасово окуповану, виїжджати всіми правдами і неправдами на підконтрольну нашу територію Запорізької області.
А не блокують поки що виїзд для чоловіків?
Бо він стає...
Не блокують поки що виїзд для чоловіків, так?
Пане Василю, дивіться, тут такий процес, а ми всі знаємо таке тонке місце, да, про дорогу життя, це саме Василівка. І як ми вже неодноразово проговорювали і наголошували на цьому, що там, знаєте, вгадати, як саме там по, комусь вдасться чи не вдасться, абсолютно, і що там буде конкретний момент у голові у тих у Василівці рашистів на блокпосту, ніхто не може, на жаль, сказати. Але ми знаємо такі факти, що по факту, наприклад, там, що вчора, позавчора беремо такий інтервал, да, і тут же ж варто наголосити, що вчора ще продовжився, точніше завершилося це нікчемне дійство, референдум, але є конкретні факти, що перед тим було там оголошено, що взагалі не пропускали людей, але певна кількість людей вчора там виїжджала. І, знаєте, такий певний коридор, там десь приблизно дванадцять годин, він функціонував, коли чоловіків випускали. І випускали це за різну кількість грошей, коли було озвучено там різні цифри, це і тисяча, і тисяча, тисяча дві, ну, тобто, точніше, тисяча двісті доларів за те, щоб пропустили. І є такі кейси, коли, знаєте, людям все ж таки вдалося покинути цю територію. Але чи вдасться це надалі людям? Знаєте, тут би хотілося б таки зазначити момент, що саме до першого числа ще виїхати всім нашим мешканцям тимчасово окупованих територій, які з тих чи інших причин залишилися ще там. І наразі вони якраз багато людей, таких і особисто, знаєте, там знайомих, є ті, що зараз знаходяться в Василівці.